Генрії, Фараон і Хорал. Сопі стурбовано засовався на своїй лаві у Медісон Сквері. Коли дикі гуси кричать, летючи по ночах високо в небі, коли жінки, які не мають котикових манто, стають привітніші до своїх чоловіків, коли сопі починає стурбовано соватися на своїй лаві в парку, це означає, що зима не за горами. Пожовклий лист упав на коліна сопі. Була візитна картка Діда Мороза. Він, добрий до постійних мешканців Медісон Скверу і щоразу чесно попереджає про свій прихід. На перехресті чотирьох вулиць він вручає свою візитну картку північному вітрові швейцарові готелю на свіжому повітрі, щоб його пожильці могли приготуватися. Сопі зрозумів, що настає час заснувати у своїй власній особі. Комітет для відшукання шляхів і заходів захисту себе від суворої природи. Саме тому він і засовався стурбовано на своїй лаві. В думках про те, як перезимувати, Сопі не заносився високо. Він не мріяв ні про поїздку по Середземному морю, ні про сяюче небо півдня і чудові краєвиди Ніополітанської Затоки. Три місяці ув'язнення на острові ось чого жадала його душа. Три місяці забезпеченого притулку і харчування у приємній компанії, далеко від посягань Борея та фараонів. Це було для Сопі верхом бажань. Уже кілька років гостинна в'язниця Блекуел -Well була його зимовою квартирою. Як його ж Щасливіші співгромадяни по Нью-Йорку купували кожної зими квитки на Палм-Біч або на Рів'єру, так і Сопі робив свої нескладні приготування до свого щорічного паломництва на острів. Тепер настав час для цього. Минулої ночі три недільні газети, які він розподілив, одну під піжак, другу на ноги і третю на коліна. Не захистили його від холоду, коли він спав на своїй лаві біля фонтану в старому парку, тому він дійшов думки, що вже час переселитися на острів, який дасть йому бажаний притулок. Він з презирством ставився до всіх подачок міській бідноті ім'я благодійності. На його думку, закон був милостивіший, ніж філантропія. У місті були численні громадські та приватні благодійні установи, де він міг би мати потрібні йому скромний притулок і їжу, але для такої гордої людини, як сопін, дари благодійності були надто обтяжливі. За допомогу з рук філантропів треба було платити, якщо не грошима, то приниженням. За кожну ніч у благодійній установі треба було неодмінно платити, приймати ванну. Там примушували митися, а за кожний шматок хліба домагалися відповіді на різні інтимні запитання куди краще бути за кором? Там усе робиться за встановленими правилами, зате ніхто безцеремонно не лізе в особисті справи джентльмена. Надумавши зимувати на острові, Сопі відразу ж почав здійснювати свій задум. До в'язниці вело багато легких шляхів, найприємніший це розкішно пообідати у дорогому ресторані, а потім оголосити про своє банкрутство. Вас спокійнісінько і без усякого галасу, передають полісменові, а послужливий суддя зробить далі все, що треба. Сопі підвівся з лави, вийшов із скверу і переступив асфальтове море в тому місці, де зливаються Бродвей і п'ята авеню. Він пішов Бродвеєм і зупинився перед яскраво освітленим рестораном, де вечорами зосереджується найкраще з того, що можуть дати виноградна лоза, шовкопряд і протоплазма. Сопі був упевнений в собі, від нижнього гудзика на жилеці і далі вгору. Він був поголений, його піджак мав пристойний вигляд, а красиву чорну криватку подарувала йому в день подяки. Дама місіонерка, якби йому пощастило, не викликавши підозри, дістатися до столика в ресторані, успіх був би забезпечений. Та його частина, яку буде видно над столиком, не у офіціанта ніяких підозр. Смажена дичина і пляшка шаблі, думав Сопі, якраз підійдуть. Потім сир, чорна кава і сигара. Сігару треба брати не дорожче, ніж за долар. Рахунок не буде такий великий, щоб спонукати адміністрацію кафе до різких проявів мстивості. А він, задоволений і щасливий, вирушить після такої закуски в подорож до свого зимового притулку. Але тільки Носопі переступив поріг ресторану пильне око метр до Деля зупинилося на його потертих штанях. І стоптаних черевиках. Сильні вправні руки швидко повернули його і тихо виштукнули на тротуар, врятувавши дичину від сумної долі, яка їй загрожувала. Сопі звернув з Бродвею. Здавалося, що епікюрейський шлях на жаданий острів відрізано. Треба було вигадати інший спосіб потрапити до в'язниці. На розді шостої авеню. Його увагу привернула яскрава освітлена вітрина, де за дзеркальним склом були гарно розкладені товари. Сопі взяв камінь і жбурнув у вітрину. За рогу почали збігатися люди, попереду мчав полісмен. Сопі спокійно стояв, засунувши руки в кишені, і посміхався назустріч мі мідним гудзикам. Хто це зробив? спитав задиханий полісмен. А чи не думаєте ви, що можу до цього бути причетним я? промовив Сопі не без сарказму, проте дружньо, як людина, що вітає своє щастя. Але полісмен не захотів сприйняти Сопі навіть як іпотезу. Люди, які розбивають вітрини, не залишаються на місці для переговорів з представниками закону? Вони щодуху тікають. Полісмен побачив за півквартала чоловіка, що біг за трамваєм. Він підняв свого кийка і кинувся його доганяти. Сопі, обурений до глибини душі, поплентався далі. Друга невдача. На протилежному боці вулиці був ресторан без особливих претензій. Туди заходили люди з великим апетитом і скромним гаманцем. Посуд і повітря в ньому були важкі. Суп із катертини ріденькі. Сюди Сопі без перешкоди провів свої викривальні черевики та красномовні штани. Він сів за столик і проковтнув біштекс, млинці, пончики та пиріг, а потім пояснив офіціантові, що він сопі, і навіть найдрібніша монета, аж ніяк не друзі. Ну, а тепер кличте фараона, сказав Сопі. І поспішайте, не примушуйте, джентльмена, чекати. Ніяких фараонів, відповів офіціант, у якого був солодкий, мов печиво, голос, і очі, схожі на вишні коктейлі. Гей, коне, ходи сюди. Два офіціанти так вправно викинули сопі, що його ліве вухо опинилося на нечутливому тротуарі. Він підвівся суглоб за суглобом, так як розгинається теслярська лінійка і зчистив пилюку з одягу. А решт видався йому рожевою мрією. Острів знову відступив кудись дуже далеко. Полісмен, який стояв біля аптеки, що в сусідньому будинку, засміявся і пішов собі вулицею. П'ять кварталів прошкандибав в сопі, перше ніж набрався хоробрості зробити нову спробу. Цього разу трапилася така нагода, яка, на його думку, неодмінно мала закінчитися успіхом. Молода жінка, скромно і гарно вдягнена, стояла перед вітриною, зацікавлено розглядаючи встановлені там приладдя для гоління і чорнильниці, а майже зовсім поруч сперся на пожежну колонку здоровенний, зовні дуже суворий полісмен. Сопі надумав виступити у ролі огидного і ненависного всім. Вуличного Лавеласа. Елегантна зовнішність обраної жертви і присутність суворого фараона давали йому всі підстави сподіватися, що скоро він відчує на своєму плечі приємну руку закону, і зимова квартира на маленькому затишному острівці буде забезпечена для нього. Сопі поправив подаровану дамою місіонеркою кроватку. Витягнув манжети, які завжди ховалися в рукавах, сунув на бакир капелюх і підійшов до молодої жінки. Підморгнув їй, кашлянув, усміхнувся і нахабно почав розігрувати банальну гидку комедію вуличного залицяння. Краєчком ока сопі бачив, що полісмен пильно стежить за ним. Молода жінка відступила на кілька кроків і знову зосередила свою увагу на тазиках для гоління. Сопір рушив слідом за нею, нахабно став поруч, трошки підняв капелюха і сказав. Ах, дорогенька, чи не хочете ви прогулятися зі мною? Полісмен усе ще стежив. Варто було скривдженій молодій жінці порухнути пальцем, і сопі вже мандрував би до раю на острові. Йому здавалося, що він уже відчуває приємне тепло поліцейської дільниці. Молода жінка глянула на нього, простягла руку і вхопила сопі з рукав. «А вже ж, Майк, сказала вона весело. Почастуєш півком, я б до тебе раніше озвалася, та фараон стежить. Молода жінка обувилася навколо враженого сопі, як плющ навколо дуба, і вони вдвох. Пройшли повз полісмена. Сопі, здавалося, що він приречений лишитися на свободі. На найближчому розі він позбувся своєї супутниці і втік, зупинився у кварталі, де ввечері розливалося ціле море світла, де однаково легкі були серця, любовні клятви і музика. Жінки в хутрах і чоловіки в зимових пальтах весело перемовлялися на холодному вітрі. Раптом страх охопив сопі. Може, хтось його заворожив від арешту? Він цієї від цієї думки сопі мало не охопила паніка, і, проходячи повз другого полісмена, який велично стояв перед яскраво освітленим театром, він ухопився за. Соломенку порушення громадського спокою. Сопі духу почав горлати хрипким голосом якусь п'яну пісню. Він танцював, кричав, завивав на тротуарі і як тільки міг, порушував спокій. Полісмен покрутив кийка, одвернувся від сопі і пояснив перехожому. Це один із тих. І, я, і ялільських студентів. Вони сьогодні святкують свою перемогу над футбольною командою Хартвольського коледжу. Трохи галасу, але нічого небезпечного. Ми маємо інструкцію не заважати їм. Безутішний сопі припинив свої марні домагання. Невже жоден полісмен не схопить його за барки? Уява малювала йому острів як недосяжну аркадію. Сопі застебнув свій підбитий вітром піджак. холод ставав дедалі, пронизливіше. У тютюновій крамниці він побачив добре вдягнутого чоловіка, який прикурював сигару від газового ріжка. Свою шовкову парасольку він залишив біля входу. Сопі увійшов до крамниці, взяв парасольку і поволі вийшов. Чоловік, що прикурював сигару, поспішив за ним. Це моя парасолька, твердо сказав він. Та ну, глузливо посміхнувся сопі, додаючи до дрібної крадіжки образу. В такому разі вам треба було б гукнути полісмена. Я справді взяв вашу парасольку. Чому ж ви не кличете фараона? Он де він стоїть на врозі? Господар парасольки йшов вже повільніше. Сопі теж уже перечував, що і на цей раз щастя зрадить його. Полісмен зацікавлено дивився на цю пару. Звичайно, сказав чоловік із сагарою, бачите, ну, трапляються такі помилки. Я, Якщо це ваша парасолька, то сподіваюся, ви пробачите мені, я ненароком взяв її сьогодні в ресторані. Якщо ви пізнали свою парасольку, я сподіваюся, ви. А вже ж, це моя парасолька, сердито промовив Сопіл. Колишній власник парасольки відступив. Полісмен хутенько подався допомогти високій блондинці у манто перейти вулицю, бо за два квартали з'явився трамвай. Супі попрямував на схід вулицею з потвореною ремонтними роботами. З пересердя він викинув парасольку в якусь яму, бурмочучи прокляття на адресу людей у шоломах і хайками. Йому хотілося попасти їм в руки, а вони. Здавалося, ставилися до нього як до непогрішного папи Римського. Нарешті Сопі опинився на одній із східних авеню, де не було ні гомону, ні метушні, і рушив у напрямі до медісон Скверу, бо інстинкт, який тягне людину додому, живе навіть тоді, коли домівкою є лава у парку. На одному, дуже тихому розі вулиці Сопі зупинився. Тут стояла стара чудернацька церква з високим шпилястим дахом. Через фіолетові шибки вікна лилося м'яке світло. Певно, органіст грав хорал, який мав виконати під час відправи в неділю, бо до вух сопі долетіли солодкі звуки музики, і він завмер, притулившись до битків чавунної огорожі. Високо в небі світив спокійний місяць. Екіпажів та перехожих було небагато, під карнизами сонно цвірінькали горобці. Можна було подумати, що ви на сільському кладовищі, і хорал, що його виконував органіст, міцно прикував сопі до чавуної огорожі, бо він добре знав музику з тих днів, коли в його житті були мати, троянди, плани на майбутнє, друзі, чисті думки і комірці. Підпливом музики, яка линула із старої церкви, у зворушливій душі сопі сталася раптова чудесна зміна. Він з жахом побачив безодню, в яку впав ганебні дні, негідні бажання, мертві надії, втрачені здібності і ці прагнення, з яких складалося його життя. І серце його, наче у відповідь на ті нові почуття, забилося дужче. Він раптом відчув у собі достатньо сил, щоб боротися з лихою долею. Він вилізе з цього бруду. Він знову стане людиною. Він переможе те зло, яке заполонило його. Він ще порівняно молодий, у нього є час. Треба оживати, оживити в собі давні палкі поривання і невідступно здійснювати їх. Урочисті й солодкі звуки органа зробили в його душі переворот. Завтра він піде в метушливу ділову частину міста і знайде собі роботу. Один торговець хутром пропонував йому колись місце возія. Завтра він знайде цього торговця і попросить узяти його на те місце. Він знову буде людиною. Він буде. Сопів відчув, як чиясь рука лягла на його плече. Він швидко оглянувся і побачив перед собою широке лице полісмена. Що ви тут робите? спитав охоронець закону. Нічого, відповів сопі. Тоді ходімо, сказав полісмен. Три місяці на острові виніс вирок суддя на другий день уранці.